Сядьте зручно, заплющіть очі або ж просто зафіксуйте погляд у певній точці, як вам буде комфортно. Дозвольте вашому тілу знайти положення, у якому йому комфортно сидіти, зберігаючи відчуття гідності, рівноваги та опори. Дозвольте вашій свідомості з прийняттям відкритися до усього, що є зараз, тут і тепер, довкола вас і всередині вас, звукам, запахам, відчуттям тіла, думкам, почуттям, бажанням. Дозвольте їм просто бути, змінюватися у природній спосіб. Вам не потрібно обдумувати їх чи аналізувати. Просто помічайте їх з цікавістю, доброзичливістю, прийняттям. А тепер, дозволяючи усім цим сприйняттям бути на обрії вашої свідомості, перенесіть увагу на відчуття вашого дихання. Вдих, видих. І просто слідкуйте за тими відчуттями, які виникають, коли повітря входить і виходить з вашого тіла. Вдих, видих. За відчуттями, які виникають у дихальних шляхах по ходу повітря. Відчуттями, як звужується і розширюється з кожним вдихом і видихом ваше тіло. Якщо з'являються думки, ви їх просто помічаєте і відпускаєте. Доброзичливо відпускаєте думки від себе.
Дозвольте вашому диханню бути природнім. Немає потреби робити його повільним чи швидким, глибоким чи поверхневим. Просто з уважністю і цікавістю спостерігайте за відчуттями дихання. Вдих, видих. При появі думок ми доброзичливо їх відпускаємо і повертаємо увагу до дихання. Вам не потрібно називати, думати, коментувати, лише спостерігати. Це може повторюватися багато разів, а ви знову і знову, доброзичливо і терпляче, повертаєте увагу до дихання. Повертайте доброзичливо, так, якби ви повертали цуценятко, яке покинуло свою подушку, з тихою усмішкою і з лагідною терпеливістю. І будьте готові це робити знову і знову, з такою ж легкістю та терпеливістю. Вдих, видих. Невдовзі час медитації завершиться. Дозвольте своїй свідомості делікатно повертатися від зосередження уваги на диханні до ширшої відкритості до усіх відчуттів, які є всередині вас і довкола вас. Можете знову звернути увагу на усі відчуття, які є в тілі.
на звуки, які є довкола вас. І коли ви будете готові, можете делікатно порухатися, якщо відчуваєте потребу, потягнутися тілом і поволі розплющувати очі.